Акцент – не чекайте, що проблема сама вирішиться. Якщо ви внесені в Резерв Плюс, система вже працює проти вас. Єдиний захист – офіційні кроки та суд. Ще один важливий момент, який всі питають: чи рятує відстрочка від розшуку? Що таке відстрочка? Це не поблажка від Т Ц К, чітко передбачене законом право. Стаття двадцять третя закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає перелік підстав. Це троє і більше дітей до вісімнадцяти років, утримання чи догляд за особами з інвалідністю, сам статус інвалідності, студенти та аспіранти на денній формі навчання та заброньовані працівники критично важливих підприємств, або інші випадки, які прямо передбачені законом. Але проблема в тому, що навіть з відстрочкою вас можуть незаконно внести в розшук. Чому? Бо система працює автоматично, і Т Ц К часто не вносить дані про вашу відстрочку або ж ігнорує її навмисно. В додатку ви виглядаєте як звичайний військовозобов'язаний без жодних пільг. Відстрочка – це тимчасовий захист, але тільки тоді, коли ви постійно підтверджуєте її документом. Тримайте при собі оригінали свідоцтв, довідок, витягів. Поновлюйте довідки, якщо срок дії їх закінчився. Та не покладайтесь на усні пояснення в Т Ц К. Якщо внесли в розшук попри відстрочку, подайте заяву про виключення з Резерв Плюс з копіями підтверджуючих документів. Якщо відповіді немає або відписка, одразу адміністративний позов. Вимагайте визнати дії Т Ц К протиправними, зобов'язати врахувати відстрочку та внести зміни до реєстру.